15 листопада поточного року в Києві у кінотеатрі «Кінопалац» відбулася довгоочікувана презентація мультфільму «Місто мрії», створеного за сприяння Державної податкової служби України. У презентації взяв участь автор ідеї, голова Державної податкової служби Олександр Клименко, представники культури і мистецтва, громадськості, ветерани податкової служби і діти. А вже за кілька днів подібна презентація відбулася і у Запоріжжі. Презентував мультфільм «Місто мрії» голова ДПА в Запорізькій області Олексій Тімарцев. У заході взяли участь заступник голови ДПА в Запорізькій області Наталія Абрамченко, начальник управління освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації Олександр Вірозубов, голова територіального відділення Асоціації платників податків України Запорізької області Наталя Бернага, представники управлінь культури та освіти, діти з кількох шкіл Орджонікідзевського району. Взагалі, навіть сама ідея створення подібного мультфільму стала неординарною подією в житті податкової служби і всієї країни. Цю думку поділяли всі присутні на запорізькій презентації. Вихід на великий екран мультфільму «Місто мрії» засвідчив не лише креативне ставлення ДПС до роботи з підростаючим поколінням, а й бажання держави розвивати і плекати податкову культуру українців, ще змалечку формувати в них європейські цінності.
Главная концепция презентации данного мультфильма – это то, что мы, наше общество, я имею в виду, мы не должны жить одним днем, мы должны воспитывать свое грядущее поколение и воспитывать его в духе патриотизма, для того, чтобы каждый ребенок, который вырастал в нашем государстве, он понимал о необходимости уплаты налогов и своевременности уплаты налогов. Кроме того, каждый ребенок должен быть воспитан в духе тех добрых мультфильмов, на которых, собственно, воспитывались и мы. Это в первую очередь там, где у нас добро побеждает зло, где правда побеждает ложь, и самое главное, справедливость восторжествует.
Начальник управління освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації Олександр Вірозубов також поділяє думку керівника податкової служби області.
С областной налоговой администрацией мы сотрудничаем уже много лет и проводим конкурсы «Податки очима детей». И вот сегодняшнее мероприятие, по-моему, это очень важное и полезное дело. С малых лет дети усваивают, обязательно должны платить налоги. И они теперь знают, почему обязательно платить налоги, кто должен платить налоги, какая от этого польза будет каждому гражданину Украины. Поэтому я считаю, что такие мероприятия, наша совместная работа с налоговой администрацией, в общем-то, полезна и способствует правильному воспитанию наших деток.
Присутні на прем'єрі школяри із захопленням сприйняли мультфільм і одностайно сказали своє так новому витвору сучасного українського анімаційного мистецтва. Після перегляду мультфільму діти взяли участь у вікторині з призами. Вони відповідали на нескладні питання про героїв та події фільму, про його авторів та головні ідеї мальованої картини, а особливо, чому не можна не сплачувати податки.
Потому что остановятся все заводы, ничего не будет работать, все там, если что-то сломается, никто не будет чинить.
Правильно, и если вдруг и пожар, и не дай бог что-то случится, да, некому и помочь будет, и зубик полечить, и научить кого-то. Правильно, аплодисменты.
Майже всі школярики впоралися із завданням, за що отримали невеличкі подарунки від податківців. Відтепер, як запевнив голова ДПС області, фільм «Місто мрії» зможуть побачити всі бажаючі як в інтернеті, так і в запорізьких кінотеатрах та навчальних закладах регіону.